Друзі, я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Дуже цікаві новини. Ви вже чули про законопроект Веніславського, про відстрочку від мобілізації, а також інші цікаві новини, які сьогодні будуть на моєму каналі. Тому обов'язково дивимось до кінця. Хто ще не підписаний, підписуємось на канал. Якщо відео подобається, палець догори і обов'язково коментар. Поїхали. Стаття 53 Конституції України. Кожен має право на освіту. Повна загальна середня освіта є обов'язковою. Держава, в свою чергу, забезпечує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальносередньої, професійно-технічної, вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах, розвиток дошкільної, повної загальносередньої, позашкільної, професійно-технічної, вищої і післядипломної освіти різних форм навчання, надання державних стипендій та пільг учням і студентам. Це чітко визначено Конституцією. Нардеп і представник президента у парламенті Федір Веніславський зареєстрував 04.09.2023 року законопроект 9672, який скасовує відстрочку від мобілізації для студентів старше 30 років, які здобувають непослідовну вищу освіту або другу і більше. Зараз він направлений на розгляд комітету, цей законопроект. Також Веніславський в ефірі телемарафону ще у неділю повідомив про те, що він отримав інформацію від Міністерства освіти і науки, що станом на 2019-2021 роки студенти віком 25+ були приблизно 40 тисяч чоловік. А у 2022 році, коли почалася повномасштабна війна, таких студентів 25+ стало 106 тисяч. Цього року цифри також наближаються до 100 тисяч. Це означає, що 60 тисяч чоловіків вирішили скористатися такою можливістю для уникнення призову від мобілізації. Про це зазначив Веніславський. Тому він каже, що я зареєстрував законопроект і пропоную, щоб людина, яка отримує освіту, яка не є послідовною, ті, хто вступив на другу, третю, четверту освіту після 30 років, таким правом на відстрочку скористатися не могли. Пояснюючи поняття послідовності освіти, Веніславський пояснив, що іноді чоловіки призовного віку вступають на нижчий освітній рівень, ніж мали, наприклад, друзі, на професійно-технічну освіту при наявній вищій освіті та на іншу спеціальність. При цьому нардеп допускає, що у разі ухвалення такого законопроекту ця норма буде розповсюджуватись не лише на тих, хто почне навчання наступного навчального року, а й на тих, хто розпочав його у 2022, у 2023 роках. В умовах воєнного стану і Конституція, і міжнародні документи допускають обмеження прав і свобод людини і громадянина. Я думаю, що лазівка така, коли мова йде про здобуття другої, третьої освіти чоловікам призовного віку 30+, буде поширюватися і на тих, хто почав її використовувати в 2022-2023 роках. Про це зазначив Веніславський.
Зранку 04.09.2023 року Веніславський виступає в ефірі телемарафону і зазначає про те, що законопроект, який він подав, викликав дійсно обурення, багато дискусій і буде потребувати доопрацювання. Про зміни поговоримо, він каже, пізніше. Зараз готовий говорити про них, однак законопроект вже на сайті Верховної Ради України. Друзі, звертаю вашу увагу, указ президента України про введення воєнного стану в Україні чітко визначено. У зв'язку з введенням в Україні воєнного стану, тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватися конституційні права і свободи людини і громадянина. Це чітко визначено в указі. І там визначено передбаченими статтями. І також є стаття 53 Конституції, про яку я зазначив в початку відео. Стаття 64 Конституції. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, які передбачені Конституцією України. Однак в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Таким чином, що вони вирішили зробити? Вони вирішили прийняти відповідний законопроект, яким змінити умови відстрочки від мобілізації, внести зміни в статтю 23 України Закону України про мобілізацію. Тому, друзі, бачимо, що, скоріш за все, за це проголосують. Однак, дуже важливий момент юридичний. Не потрібно забувати, що закон зворотньої сили не має. Це стосуватиметься тих, хто вже вступив, оскільки 58 Конституції каже, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Ось тепер мені буде і цікаво подивитися на висновок юридичного департаменту стосовно даного законопроекту Веніславського, що вони скажуть про цю обставину. Як цей законопроект буде стосуватися вже тих, хто вступив? Чи можливо це вони будуть стосуватися ці зміни лише тих, хто поступає і хто ще не встиг вступити? Однак, поки законопроект не прийнят, поки він не набрав законної сили, поки за нього не проголосували, його не підписав гарант і його не оприлюднили. Тому, друзі, як то кажуть, час ще є. Но ми бачимо, що багато моментів і багато аспектів вони змінюють. Тому, як то казав один мій знайомий, мобілізують усіх. По-перше, були зміни в статтю 23, зв'язані з інвалідністю, тепер з студентами. Що далі? Вашу думку залишаємо в коментарях. І ще один дуже цікавий момент. Міністерством оборони України затверджено новий розклад хвороб, за якими оцінюється придатність до військової служби та впорядковано проходження служби обмежено придатними. Зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, наказ Міноборони 402, внесені наказом Міністерства оборони зміни. І вони набули чинності 25 серпня. Що ми маємо? Згідно наказу 490 Міністерства оборони України Повністю оновлено розклад хвороб для оцінки придатності військовослужбовців. Друге, деталізовано порядок визначення місця служби для обмежено придатних. Третє, уточнено порядок прийняття постанови ВЛК про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва із проходженням військової служби та захистом батьківщини. Далі, уточнено перелік документів, які необхідно подати на відповідний розгляд. До положення внесено багато інших змін. Раніше у пункті 20.4 розділу 3 положення визначалося, що у воєнний час за статтями розклад хвороб, які передбачають варіанти індивідуальну оцінку, придатний або обмежено придатний до служби, ВЛК має ухвалювати постанову придатний до військової служби за винятком статей, які визначені. Зараз слова та цифри за винятком статей з положення взагалі виключено. Тобто за спірними статтями придатний визнаватимуть усіх. Одночасно з постановою про обмежену придатність до військової служби ВЛК має ухвалювати постанову про придатність військовослужбовця до служби за конкретною військовою спеціальністю. Також спрощено вимоги ВЛК для десантників та морпіхів, послаблені вимоги до стану здоров'я для військовослужбовців десантно-штурмових військ та морської піхоти в особливий період, тобто під час мобілізації та війни. Завдяки новим змінам у вимогах частини військових, які раніше визнавалися непридатними до служби у десанті, тепер будуть придатні до такої служби. Так що, друзі, бачимо, що ось такі зміни йдуть, багато чого буде змінюватися, тому всі ви це повинні розуміти. Однак є чинне законодавство України, тому мені дуже буде цікаво подивитися по першому моменту по Веніславському, як буде далі розвиватися відповідні події. Да, ми бачимо, що багато студентів зараз вступають в вузи. Однак це право, яке гарантовано Конституцією України, однак це норма, яка була в статті 23, вона зараз є. Не забувайте про те, що поки закон не прийнятий, такі норми, які вносить Веніславський, вони ще не діють. Не забувайте про це. Якщо вам потрібна необхідна юридична література, щоб підняти свою юридичну свідомість, не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися до нашого АД-шопу в описі під цим відео і придбати ось таку необхідну різноманітну літературу. Також, друзі, не забувайте про те, що коли кожен з нас може зіштовхнутися зі свавіллям патрульної поліції на дорогах України, є клуб юридичного захисту водія АД. Долучайтеся за цим номером телефону до нас. Друзі, пишіть коментарі з цього приводу, що взагалі ви думаєте стосовно змін, які йдуть, стосовно мобілізації, про яку зазначали. Бачимо, що є певні зміни на законодавчому рівні. Точніше, вони потрохи рухаються в цьому напрямку. Однак багато питань виникає, тому що ми розуміємо, що будуть створюватися певні корупційні моменти. Ми це досить добре розуміємо. Чому не стосується це питання інших студентів? Чому студентів, які здобувають другу вищу, обмежують?
Багато, багато моментів. Дуже-дуже буде мені цікаво подивитися, який буде висновок юридичного департаменту при Верховній Раді України стосовно цього приводу, стосовно таких змін, стосовно обмеження конституційних, які передбачені головним законом нашої країни. Друзі, залишаємось на цьому каналі, обов'язково підписка, не забувайте, ну і пишемо коментарі з цього приводу, що ви думаєте.